Привіт, ігроман! Cyberpunk двадцять сімдесят сім українізовано, Stalker два пропустить всі презентації, а Ubisoft планує одночасно випустити три частини Assassin's Creed. Цей тиждень був насичений ігровими презентаціями, трейлерами і анонсами. До речі, це десятий ювілейний випуск ігроновин. Ну що, не будемо втрачати час, тому що новин багато. Влаштовуйся якомога зручніше, бери щось смачне, а ми починаємо. Всі ігрові компанії, як скажені, вирішили саме на цьому тижні провести свої ігрові виставки. У нас же нема для них інших трьохсот п'ятдесяти восьми днів в цьому році. Першою була проведена Summer Game Fest, за нею відразу Xbox Games Show, P C Gaming Show та ще й Ubisoft Forward. Саме через це, коли я збирав цей випуск, я просто загубився в тому, на якій саме презентації було показано той чи інший трейлер, але найцікавіші релізи не пройшли повз мене. Почнемо з того, що нове D L C Cyberpunk двадцять сімдесят сім, а саме Ілюзія Свободи, окрім того, що принесе нам купу цікавого контенту, про який поговоримо далі, додасть гру українську локалізацію і прибере мову країни чотириста чотири. Поки що відомо тільки про українські субтитри, але досі ходять чутки про те, що нам завезуть і озвучку. Показали декілька нових геймплейних трейлерів, на одному з яких показана нова локація Dogtown. Дії D L C будуть відбуватися ближче до середини гри, необхідно буде дійти до арки відуїстів. Але якщо ти вже пройшов гру, а сейвів нема, ти можеш розпочати гру відразу з D L C. Саме доповнення пропонує різний розвиток подій з конкретним фіналом для кожної з них. Окрім цього, в основну гру буде додана ще одна гілка сюжету з новим фіналом. Вимоги до заліза також трохи підросли, але розробники запевняють, у тих, у кого гра працювала до оновлення, буде працювати так само стабільно. Ціна D L C в Україні чотириста сорок дев'ять гривень, а в Європі тридцять євро. Окрім цього, Netflix презентувала трейлер третього сезону серіалу The Witcher, який, до речі, стане останнім для Генрі Кавіла, тому що в наступному сезоні його замінить Ліам Гемсворт. Читаєш мангу або полюбляєш аніме, а українського перекладу ніде нема. Українська студія «І день і ніч» займається перекладом манги і манхви українською. Знаходь свої улюблені тайтли за посиланням в коментарях, а ми продовжуємо. Stalker два не буде ні на одній літній презентації, про це розповів офіційний модератор спільноти G S T Game World Steam. Чи пов'язано це з нещодавними зливами чи ні, дізнаємося після релізу гри. Поки що їх план в тому, щоб просто поступово оновлювати те, що вони планують, і робити важливі анонси в найближчі місяці. Це дословна цитата. Також бренд енергетичних напоїв Non-Stop в зв'язку з тим, що він повернувся в гру, зробив колаборацію зі Stalker два і випустив енергетик в стилі гри зі смаком кавуна. Розробники Mortal Kombat один опублікували семихвилинний геймплейний ролик, де вони показали, як буде виглядати бій в грі на прикладі декількох легендарних персонажів. Крім цього, продемонстрували їх фаталіті, які тепер можна робити в парі, що відкриває простір для нових крутих комбінацій. Реліз гри відбудеться дев'ятнадцятого вересня цього року. Не відходячи далеко від теми файтингів, Street Fighter шість отримав офіційну верифікацію Steam Deck від Valve, що підтверджує повну сумісність з консолью.
Blizzard в честь релізу Diablo чотири відкрила пекельний кондитерський магазин в Лондоні, де панує демонічна атмосфера. Тут ви зможете скуштувати реалістичні людські черепи, серця демонів, а також різні частини монстрів. А власники преміум версії Diablo чотири вимагають відгородити їх від нижчих геймерів, які купили звичайне видання гри, і переселити їх на інший сервер. Саме такий тред завірусився на Reddit. Сам автор стверджує, що це не більше, ніж рофл, а гравцям сподобалась ця ідея. Головний конкурент Diablo чотири, а саме Path of Exile, не втрачає часу і за цей тиждень показав два тізери нових локацій в їх новій частині Path of Exile два. Більше інформації очікується на двадцять восьме липня, а поки дивимося, що є, і думаємо, чи зможе вона переплюнути Diablo. А якщо ти додивився до цього моменту, то тобі, скоріш за все, подобається, тому не полінись поставити лайк і підписатися на канал, це займе всього декілька секунд. А ми продовжуємо. Ubisoft планує випустити цілих три гри по всесвіту Assassin's Creed, в деякі з них вже можна пограти. Так вони показали нам трейлер Assassin's Creed Mirage, яка перенесе нас в Багдад дев'ятого сторіччя. Розробники презентували два трейлери, де трохи розповіли про сюжет і про те, що зроблять гру максимально олдскульною і схожою на перші частини. Для цього вони додали фільтр синього кольору, як в першій частині гри, переробили паркури механіки стелса і завезли П В О NASAMS, яке збиває вашого орла, якщо він влітає в Сумську область. При цьому обіцяють, що гра буде динамічніша за останні частини гри. Здається мені, хтось зрозумів, що він обісрався і хоче повернути старих фанатів своєї гри. Вийде вона дванадцятого жовтня цього року. Окрім цього, вони показали мобільну гру Assassin's Creed Codename Jade, яка дозволить вивчати нам античний Китай. По трейлеру виглядає доволі прикольно, що буде насправді ви можете дізнатися вже зараз, бо реєстрація на закриту бету доступна кожному. І під кінець вони показали трейлер Assassin's Creed Nexus для ві ар-шолома Meta Quest. Чому гра в ньому виглядає як рекламне мобільне сміття, зроблено фрілансером за п'ятнадцять доларів, студія мовчить, але що буде насправді, дізнаємося на релізі. Не обійшлося й без анонсів ігор від українських розробників. По-перше, я би хотів розповісти про сендбокс під назвою Река. Ця гра розповість вам про ученицю Баби Яги, якій необхідно відправитись у подорож таємничим лісом на своїй хатинці на курячих ніжках. Вам доведеться розвивати свої магічні здібності, облаштовувати вашу хатинку, варити зілля та допомагати або перешкоджати селянам. Гра по своїй стилістиці схожа на Вальхейм, а зацінити її вийде в наступному році. Також презентували два де-платформер головоломку «Пазл для Клеф». Доволі стильна і цікава гра, в якій вам доведеться відправитись на острів своїх пращурів для пошуку скарбів. Реліз очікується на третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Ну і під фінал українських релізів просто шедевр. Sand. Просто послухайте цей діалог і все зрозумієте самі.
Завітайте в Лазуровий порт. У нас найкращі пляжі, готелі та ресторани. Файно! Замовлю собі багацько м'яса та пива.
А ви що, хлопці?
Ну, раз майліпші, то побалуй себе шампанським і морським оленем. А ти що, Петро?
А я, як завжди, маленько баноша хочу.
Айой, то ж ресторан, а не корчма!
Може ресторан бути майліпшим, якщо баноша немає?
Події відбуваються в альтернативному світі в дев'ятсот десятому році. Все відбувається на планеті Софія, де в ході екологічної катастрофи сталося запустелення, і українці за допомогою стімпанк технологій перетинають ці безмежні пустелі в пошуках луту. Окрім цього, вам доведеться змагатись проти інших гравців в мережі, так як це P V P E шутер з відкритим світом, аномаліями і закинутими містами. Дати релізу поки що нема, але її можна додати до бажаних в Steam. А тепер поговоримо про продовження легендарної серії ігор Payday, а саме про третю частину. Так розробники показали геймплейний трейлер, в якому були продемонстровані деякі нові ігрові механіки, такі як перелазання через рівні перешкоди, підкати, нові взаємодії з заручниками. Тепер їх можна використовувати як живий щит або вимінювати їх на ресурси. Систему стелсу перероблять. Тепер навіть після того, як вас засікуть, у вас буде можливість заховатися від копів і продовжити завдання в стелсі. Як це буде реалізовано, подивимось вже на релізі. Окрім цього, Starbreeze викатили деякі факти про гру. Наприклад, гра продовжить свою систему монетизації, а саме D L C. Окрім них з'являться сезонні пропуски. Додадуть нову валюту, яка буде використовуватись для покупки косметичних предметів. Саму гру роблять на Unreal Engine чотири, а коштує вона в мінімальному комплекті тисячу шістдесят шість гривень. Події гри перенесуться з Вашингтона в Нью-Йорк. Класичній четвірці грабіжників додасться ще двоє, хто це буде, невідомо. Як і невідомо, чи повернуться до нас інші грабіжники із минулої частини. Також розробники заявили, що перший час колаборації можна не чекати через те, що вони хочуть досконально проробити сюжетну частину гри. Сам реліз запланований на двадцять перше вересня цього року. Під'їхав новий трейлер Starfield, багатостраждальної гри від розробників легендарної серії Fallout та The Elder Scrolls. В ньому показали як і сюжетні катсцени, так і деякий геймплей. На презентації Starfield Direct продемонстрували просто купу нового геймплею гри. Фішок не те що відро, а ціла фура, і про них можна зробити окремий ролик, але я спробую вмістити тут найголовніше. В грі буде доступний гнучкий редактор персонажу, реалізовано будівництво баз і космічних кораблів і їх модифікацій. До дослідження доступні тисячі планет з унікальною флорою і фауною. Вас очікує захоплюючий екшен взаємодією різної гравітації, а можливість космічного піратства – це просто щось з чимось. Окрім цього, нещодавно стало відомо, що гра пройшла деякі етапи декомунізації та дерусифікації, і тепер замість портретів Гагаріної і Терешкової в кабінеті угрупування Сузір'я красуються просто стокові картинки. Реліз гри запланований на шосте вересня цього року. Анонсована Prince of Persia The Lost Crown, і єдине, що я хочу про це сказати, що я не хочу про це нічого казати. Я пишу вже третю сторінку сценарію, і тут ця шняга. Просто як ми від цього докатилися до цього.
Може, геймплей на це і буде прикольно, але дизайн основного персонажу мене просто вбиває. Якщо все ж таки хтось захоче в це пограти, реліз вісімнадцятого січня для всіх актуальних консолей і П К. А тепер до хороших ігор. На Xbox Showcase нам показали нову частину легендарного автосимулятора Forza Motorsport, який так і називається. В геймплейному трейлері видно, що Microsoft значно підтягнули графіку, і ця гра на релізі точно займе свою нішу серед поціновувачів автосимуляторних гонок. Він, до речі, вже десятого жовтня. Хвилинка уваги до Paradox Interactive, якщо точніше, до їх анонса продовження покрокової стратегії Stellaris Nexus, яка вже з'явилася в Steam та доступна для додавання в wishlist. А також до їх нового геймплейного трейлера Cities Skylines два, де вони показали нові можливості своєї гри, і скажу чесно, вони вражають. Я як завсідник цієї гри просто бачу, як якість гри збільшується в геометричній прогресії. Що буде насправді, подивимось двадцять четвертого жовтня, коли гра вже вийде. А на цьому в мене все, дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалось це відео, функція лайку безкоштовна, а в коментарях знижка на символи. А якщо тобі сподобалось настільки, що ти готовий підтримати мене монетою, то посилання на Донателло в описі. До зустрічі в наступному випуску ігроновин.